Якщо у тебе сьогодні важливий день, або ти після вечірки сьогодні прокинулась, ніби тебе покусали бджоли, або у тебе просто не дуже циркулює кров або лімфа, то я тобі дуже раджу подивитися це відео, тому що ми зараз зробимо невеликий лімфатичний ліфтинг-масаж, котрий допоможе від набряків і для кращої циркуляції крові. Я не спеціаліст з масажу, не з медицини. Я просто піддивилася ці техніки у різних людей, котрі мені сподобалися, котрі класно працювали для мене. І тому, якщо ти спеціаліст, і якщо ти можеш якось поліпшити мої техніки, то обов'язково пиши у коментарях, я дуже відкрита до твоїх порад. У мене є два варіанти цього масажу, і перший я роблю щодня і за допомогою тонеру і сонцезахисного крему. Я роблю його дуже делікатним, просто щоб дати нашій лімфі розійтися. А другий ми зараз зробимо з вами, він більш на такий special occasions. Я починаю з тонеру, навіть якщо це просто масаж. І це прекрасний тонер від Haruharu, і я помітила, як він дає мені таку однолітність кольору моєї шкіри, так можна сказати, і він дуже класно зволожує. Далі вам треба нанести на шкіру щось, що допоможе скольженню саме ваших рук або гуаша, або інших ролерів і інших якби додаткових штук по вашій шкірі. У вас є два варіанти. Або це може бути якась олія, або це може бути якийсь крем. Якщо у вас не дуже сильно жирна шкіра, то ви можете використовувати олію. Наприклад, у мене це сьогодні The Ordinary Rose Hip Seed Oil, я не знаю, як це буде українською. І ця олія, вона допомагає висвітлювати шкіру і боротися з запаленнями і різними такими штуками. Тобто, ну і плюс це взагалі органічна олія, тому я сьогодні для масажу буду використовувати крем, тому що він дає трошки більше ковзання. Я загуглила. Найважливіше у цьому масажу – це делікатність вашого дотику, тому що це масаж не про те, щоб розігнати лімфу, або щоб дати ліфтинг ефект вашому обличчю. Ні. Це про дотик, це про любов до себе. Як мама дотикається до дитини, щоб показати дитині свою любов. Так чому ви не дотикаєтесь до себе, щоб показати вашу любов до самих себе? Think about it. Я знімаю мою кофтинку, тому що нам сьогодні знадобляться не тільки обличчя, але і шия, і плечі, тому що у нас лімфа, вона повинна виходити з нашого тіла за ось таким способом.
На початку ми повинні відкрити наші лімфатичні вузли. І вони основні у нас знаходяться тут і ось тут. Я дуже делікатними рухами проходжуся. Це ось такі рухи тут і спускаюся донизу. І даю їм запрацювати. І виводжу донизу. Роблю це декілька разів. Я являюся прихильницею того, що ми повинні починати з верху, тобто з нашої верхньої частини, і потім ця лімфа, якби вона логічно, вона якби сходить ось так. Я починаю з ось цієї частини. Я притримую рукою і починаю трошки якби відтягувати шкіру, але все дуже делікатно, дуже делікатно. Так само роблю на другій стороні. Притримую і працюю. І сходжу донизу. Донизу. Далі, щоб розігнати ще трошки більше цю лімфу, ми даємо такі пощіплюючі рухи по наших бровах. По одній, по другій. О. О. Виводжу ось сюди. Наверх. Наверх. Якщо вам недостатньо ковзання, то ви можете додавати або олію, або крем. Зараз мені не вистачає цього ковзання, тому я його трошки додам. Але якщо ви використовуєте олію і потім ви хочете нафарбуватися, не забудьте змити цю олію якимось гелем для вмивання, тому що олія буде з'їдати ваш макіяж. Важливо також то, що ви повинні не забувати, що ваші рухи повинні бути наверх, а не вниз. Тому що якби сила тяжіння, вона і так допомагає нашому обличчю звисати. Правильно? Правильно, нам цього не треба. Далі дуже легкими рухами ми проходимось ось так, тому що у нас тут дуже делікатна шкіра і нам не можна її розтягувати. Тому що якщо ми її розтягуємо, ми даємо нашій шкірі можливість ще більше робити нам зморшок. Тому ми йдемо наверх і вниз, вверх і вниз. Далі ми хочемо пропрацювати вже цю частину, тобто дати ось цей невеликий ліфтинг-ефект. Що ми робимо? У нас є наша рука, ми ставимо її ось так, трошки під кутом, тобто вона не повинна стояти 90 градусів, вона повинна бути якби трошки під кутом. І саме це нам допомагає дати ось цей ліфтинг ефект. Ми робимо на одну сторону, можете робити 10 разів, можете менше. Але потім не забудьте це усе вігнати донизу. Робимо далі на другу сторону. Другу сторону не так зручно, звісно, як це повинно бути. І вниз. І я зійшла донизу. Далі я беру ось так свої пальчики, і ми будемо пропрацьовувати ось цю ділянку. Наші щічки дають нам ось ці заломи. Ми беремо і ось сюди заводимо, і вниз. Ось сюди зайшли, і вниз, і вниз. Ми пам'ятаємо, що ми не тиснемо на нашу шкіру, а просто вводимо по ній. Ви можете зробити це 10 разів, якщо хочете 5 разів зробити, зробіть 5 разів. Це вже залежить від вашого побажання. У мене у кожному випадку буде шкіра червона, тому що вона у мене досить гіперчутлива, тому не звертайте увагу. Далі ми зараз будемо пропрацьовувати ось цю частину, щоб зробити наші скули, вилиці більш виразними. Я ставлю ось сюди ось так мої кулачки і йду наверх. Якби тут у мене починається моя кість. І я йду наверх і вниз. Йду наверх і вниз. То ви бачите, що я зробила? Я пішла ось сюди. Прекрасно. Зараз ми будемо з вами вибудовувати нашу лінію підборіддя. У вас є різні варіанти. Хтось робить ось так. І мені це не дуже подобається, тому я беру просто між моїм першим пальцем і ось так. Так само тут, і я просто тягну, тому що мені так набагато зручніше. І мені здається, що воно так дає більше ефекту, ніж коли це ось такі ножиці. Я тягну, тягну і вниз. В цій стороні теж зробила. І далі, що дуже важливо, у нас є ось ці м'язи, і вони теж є частиною нашої шиї. І ми дуже часто забуваємо про них, а вони саме дають нам ось це. І ми повинні їх трошки розслабити. Що я просто раджу? Взяти ось так ваші руки і просто розім'яти ці м'язи. Можете трошки довше, але робіть це з любов'ю. Також ви можете піти наверх, ось, тобто ось цю лінію, і розім'яти тут. І коли вже розпрацювали це, то Обов'язково не можна забути, щоб дати ось цьому усьому виплисти. Я беру іншою рукою і роблю ось такі рухи. З кожним дотиком ви проявляєте ще більше любові до себе, ваша шкіра стає вам дуже вдячною. І на цьому все. Не забувай поставити мені вподобайку, написати комент. Можеш написати комент з не менше 7 слів, тому що це буде допомагати продвигатися моїм відео в YouTube. І не забувай підписуватися. До нових зустрічей! Па-па!